Святкуючи народження Ісуса Христа, ми оглядаємось назад на ті події, які відбулися 2000 років назад, і ми дивимося, як це робили того часу пастухи, як поклонялися йому також і мудреці. Але й були і такі люди, які не сприймали його, це, як ви пам'ятаєте, цар Ірод, який бажав смерті Ісуса Христа тільки по тій причині, що в Старому Заповіті про нього було сказано про те, що він є царем для Ізраїля. І були ті, хто хотіли відкинути його, знищити його для того, щоб він не вчинив те, для чого Господь його покликав, для те, що Господь запланував в його житті. І оглядаючись назад, ми ось ці всі події згадуємо і радіємо, сумуємо, тішимося, тобто у нас є різні почуття. Але були люди, які жили до народження Ісуса Христа. Були ті, які очікували прихід Спасителя для свого власного життя. І в них також була певна інформація про народження Спасителя, і вони мали її дуже мало. Ми зараз маємо її дуже багато, а вони мали дуже мало. Про народження Ісуса Христа говорили деякі пророки, і один із них це пророк Ісая, який в 9 вірші своєї книги, в 9 розділі своєї книги, з 5 вірша говорить про народження Ісуса. Каже так: «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб прославити міцю його, щоб підперти його правосуддям та правдою, відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить». І Ісая говорить ось ці слова, які він прийняв від Бога про народження Сина Божого, Сина Ісуса Христа. І він говорить, що це зробить сам Господь Бог. Він говорить про те, що це не є людська дія, а Божа дія для людства. І коли ми дивимося на ці слова, ми можемо для себе побачити дуже цінну інформацію, яка дасть нам розуміння, як нам ставитися до Ісуса Христа, як нам Його сприймати, як нам взагалі поклонятися і розуміти для себе особисто, хто Він для мого життя. І перше, про що Ісая говорить, він говорить про народження дитини. Що народиться дитя, не прийде якимось дивним чином Спаситель, об'явиться якимись знаменами, чудесами, які би людям більш були до вподоби, але прийде дитя, народиться дитя. Дитя, до якого всі звикли, що в сім'ях народжуються діти і радіють народженню дитини. Але він говорить про дитя, яке народиться не просто в одній із сімей, а про дитя, яке буде Сином Божим. І він говорить про народження ось цієї дитини, що він прийде в звичному для нас обліку, так, як правильно. Ми будемо бачити його як людину, і про це говорять євангелисти, що його бачили і підтверджують, що це є людина, але він буде відрізнятися від всіх людей на землі тим, що він буде Сином Божим. Сином, як каже Ісая, про якого йому Бог відкрив. Сином Бога це є особливість Ісуса Христа. Чому? Тому що є два напрямки народження, якщо ми дивимося і читаємо Біблію. Є ті, хто народжується від Адама, і є ті, хто народжується від Бога. І ось це є Син Божий, він первенець, він перший, хто народився від Бога. І про це говорить нам все Писання. І тому це є особливе народження Сина Ісуса Христа, тому що в ньому не було гріха, так як було у всіх синів Адама. Всі покоління, починаючи від Адама, ми бачимо, що вони спадковували гріх через народження. Він народився уже грішний. Каїн народився грішний, Авель народився грішний, вони приносили жертви Богу. Тобто вони шукали можливість відкупитися за свій власний гріх, і вони це робили. І Господь до певного часу це приймав. Але коли ми дивимося на те, що нам говорить Ісая, то він говорить про Ісуса Христа, про того, хто народився як дитина, але не мав жодного гріха і не був підвладний гріху. Він під час свого життя, під час, коли він починав своє служіння, хто читає Євангелію, бачив те, що йому доводилось проходити ті випробування, ті спокуси, які приходили до нього, і до нього приносив це сатана, ці спокуси. І він їх пройшов, переміг, і в нього не було жодного гріха. Тому, коли ми дивимося на Ісуса Христа, запам'ятаємо для себе дві такі особливі речі, які нам деколи не вміщаються в наш розум, що це є людина і Бог в один час. Це є людина і Бог, він народжений від Духа Святого і через жінку Марію, як ми знаємо.
Далі каже Ісая про нього особливі такі речі, які дуже важливі для нас. Чому? Тому що він народився, це одне, але наслідки, які пішли після його народження і те, які переміни в житті людей, в житті людства відбулися. Він каже, і влада на раменах його. Тобто сам Христос був наділений владою. Владою, якою ніхто не був наділений. В нього були ті можливості і та сила, яку ніхто не мав до нього і після нього ніхто не буде мати. Для нас влада – це слово таке двояке, і ми деколи її розглядаємо в світлі того, що це є щось погане, щось недобре. Але читаючи про Ісуса Христа, то ми бачимо, каже Ісая, в нього влада, йому дав Бог владу. І яку ж владу дав йому сам Господь Бог, ми можемо прочитати для себе в Євангелії від Луки, від Івана, 17 розділ, другий вірш. Каже, це молитва Ісуса Христа, каже про себе Він. Бо ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Ісус говорить про владу, яку Він отримав від Отця, про ті можливості, які в нього були і є для того, щоб Він їх проявляв в світі по відношенню до людей. Ми знаємо, що влада деколи буває жорстока по відношенню до людей, але влада Ісуса Христа, вона відрізнялась від людської влади. Вона відрізнялася від всієї влади, яка тільки ми розуміємо і бачили в своєму житті, і про яку читали. Влада Ісуса Христа була в тім, що Він має владу над тілом дати йому життя вічне. Ось в чому влада. Я не зустрічав у своєму житті нікого такого, хто би міг це зробити. Я навіть не чув про іншого, хто би міг це зробити, дати життя для людини. І ми можемо це поспостерігати, подивитися про воскресіння людей. Наприклад, коли ми читаємо Євангелію, ми бачимо воскресіння Лазаря. І Христос говорив сестрам Лазаря, каже, я воскресіння і життя. Тобто в Христі є життя вічне. Він той, хто має владу давати життя людині. Він той, хто має владу давати мертвій людині життя, хто може воскрешати людину. І ось таку владу дав йому Бог для того, щоб він цією владою користувався. І народження Ісуса Христа – це не просто, що народився для нас просто Спаситель і Син Божий, а це той, хто має владу нас підняти з мертвих. Як ви пам'ятаєте, хто читає Старий Заповіт, Читали про Авраама і про віру Авраама, і знаєте, що Авраам вірив в те, що Бог може підняти сина Ісака з попелу, коли він говорив, що приносити його в жертву. Тобто він вірив в силу Божу, у владу Божу над тілом усяким. Нема нічого неможливого. Для нас деколи здається, що нам якісь люди допоможуть з нашим тілом, з нашим духом, душею, але бачимо, що владу лише має над нами сам Господь Бог, сам Ісус Христос, ось ця дитина, яка народилася для нас. І так говорить Ісая. Син, дитя народилося кому? Нам. Не для когось, а для мене народилося це дитя. І тому я буду ним радіти, тому що в ньому я маю життя, в ньому я маю те, чого я в іншому не мав. Ось ту радість, яку він приносить для нас, це є особлива радість життя і життя вічного. Також, коли ми читали з вами пророка Ісаю, який відкриває про майбутні події, які ми вже дивимося минуле, а він це бачив в майбутньому. Він говорить про Ісуса Христа, що кликнуть йому ймення. Він говорить про ім'я Ісуса Христа. Для нас ім'я це досить мало що означає, але коли ми будемо досліджувати, ми можемо побачити, що ім'я воно багато має сили і влади взагалі в собі. Тому що ім'я воно відображає характер того, кому дається це ім'я. І ми знаємо навіть про переміну імені, коли ми читаємо, наприклад, про Якова, читаємо про Авраама, читаємо про цих людей, Бог змінював їхні імена. І тому ім'я воно має дуже важливу річ і значення для нас. І Ісая говорить про його ім'я, каже, кликнуть йому ім'я, і його ім'я яке? Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Ось так він говорить про Ісуса Христа, про того, ким його будуть кликати, до кого приходять з такими потребами, які є в людей. І ми знаємо, що у нас є багато речей, які ми не знаємо і шукаємо поради для себе, але бачимо, що Писання нам говорить, Він є порадник для кожної людини. Він знає кожні обставини, які в нас є. Він знає кожен характер кожної людини, Він знає кожне серце. І Він для нас, чому дивний? Тому що Він це все знає. А чому порадник? Тому що Він єдиний, хто може дати нам правильну раду для нашого особистого життя, щоб ми не помилилися і не відійшли від нього, і для себе вибрали кращу дорогу, кращий напрямок. Тому він є порадником єдиним для нас дуже важливим.
І коли ми читаємо інші книги, наприклад, книгу Об'явлення, то він каже: раджу тобі, тобто купити в мене золото і так далі. Він радить. Його поради завжди цінні для нас, для нашого духовного життя і взагалі просто для нашого життя. Тому він, як той порадник, закликає до себе і каже: прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Заспокою від ваших турбот, гріхів, від того, що ви взяли, на вас зараз висить дуже сильний тягар гріха і утискає вас. А я вас заспокою, я візьму ось цей тягар на себе. І він взяв його і поніс. Тому, коли ми дивимося на народження Ісуса Христа, то про Його ім'я Ісая говорить, що Він є дивний порадник, Бог сильний, Бог, якого всі шукають. Не задавали собі питання, чому люди постійно поклоняються ідолам і шукають об'єкт поклоніння. Люди взагалі, в принципі, вони шукають об'єкт поклоніння, кому поклонитися, кому посвятити своє життя, на кого покласти свої турботи і взагалі віддати своє життя. І тому Ісая каже, що в майбутньому прийде син, який буде Богом для багатьох людей. І це є Бог сильний, який в силі понести всі наші гріхи, всі наші тяготи. Каже, Отець вічності і князь миру. Я не знаю, що в ваше життя приносить, або хто в ваше життя приносить мир, хто в ваше серце приносить мир. Но протягом багатьох років я поспостерігав за собою, що ніхто і ніщо мені не може стільки миру дати, як дає Ісус Христос. І коли ми читаємо Євангелію, ми бачимо, що сам Христос учням своїм каже: мир свій даю вам. Не так, як дає світ. В світі ви теж знайдете якісь, скажімо, нотки того миру, але він не такий, як у Бога. Він не такий, як в Ісуса Христа. Він заспокоює вас від усіх ваших турбот. Він бере усі ваші тягарі на себе, кладе на вас свій тягар, а його тягар є який? Легкий. І ярмо, каже, це любе. Вам буде приємно бути біля нього. І так каже нам Писання. Тому, коли ми дивимося на те, як йому Ісая дає які імена, то князь миру. Ви приходите до нього, і він вас не буде сварити за ваші провини. Він вас не буде сварити за те, що ви щось недобре зробили, сказали, за те, що ви неправильно поводитесь, а він буде давати вам мир.
Тільки по тій причині, що Він хоче його дати. Він народився для того, щоб його дати. Він народився для того, щоб вам дати ось цю надію на вічне життя. Ось про що каже нам Писання. Він прийшов в світ не судити людей, а що зробити? Спасти. Сьогодні ми маємо ось цей час благоприємне спасіння для кожної людини. І тому, коли ми відчуваємо, десь маємо от хвилинки, дні, місяці, суму і болю, то пам'ятайте, є той, хто може заспокоїти ваше серце. Той, хто може ось цей сум ваш взяти на себе і дати вам в серце щось інше. Мир. Бо він є князь миру. Той, хто має в собі мир. Тому цінуйте ось це дитя, яке народилося, Ісуса Христа. Про нього Він каже, як в майбутньому, а ми вже дивимося на нього як те, що відбулося. І тому ми зараз до нього приходимо і знаходить кожна людина для себе мир. І що цікаво, Ісая говорить про нього, в 6 вірші ми читали 9 розділу. Він говорить про його панування. Мир, радість або, скажімо, якусь владу. Ми знаємо, що це все є тимчасове. Ми знаємо, що багато речей, з якими ми в житті зустрічалися, ми не можемо їх втримати на довгий час. Воно так якби в нас з рук вислизає. Ну, пропадає. Як появилося і пропало. А Ісая говорить про нього те, що каже, без кінця буде множитись панування та мир. Його панування та мир буде без кінця. Початок, коли це розпочалося, ми бачимо, коли народився Ісус Христос, ось тоді розпочалось Його царювання. Ось тоді розпочався відлік того часу, коли Він дає людям прощення, мир, радість в серце. Це почався відлік того, що людина бачить Сина Божого, може його прийняти в своє серце і мати ось це життя, про яке каже нам Слово Господнє. Але ось це початок його народження, і він не має кінця. Тобто ми, люди, які вірять в Ісуса Христа, які приймають Його в своє серце, вони не будуть мати кінця. Вони будуть разом з Христом протягом всього свого життя, в вічності, протягом вічності. Ось про що каже нам Писання. Ось чому це дитя для нас дуже велику радість приносить і потіху для нас, кожного з нас. Тому що ось той мир, який дає Він, він буде з нами вічно. Ось та радість вічного життя разом з Ним.
І ми бачимо те, що каже Ісая далі, каже, щоб поставити міцно його. Його царство не буде хитатися. І в сьогоднішні дні ми бачимо, як царство земні переходять з одної влади в другу, міняються. І оглядаючись назад, знаючи певну історію, ми бачимо, скільки вже було імперій. Все змінюється. А от царство і влада Ісуса Христа не буде змінюватись ніколи. Я не знаю, чи вам хочеться жити в Царстві Божому, в Царстві Ісуса Христа, але той, хто прагне і хоче жити в Царстві Ісуса Христа, хто приймає ось цю дитину і в своє серце Ісуса, хто віддає Йому своє серце, своє життя і керується Його владою, той буде царювати без кінця. Його влада буде без кінця. Немає кінця. Немає меж тому спокою, який пропонує сам наш Господь Бог. І тому для нас ось це народження Ісуса Христа, воно є дуже цінне. І ви знаєте, це не залежить від людини, так як я вже говорив, і Ісая це написав. Звідки я це знаю? Бо тут написано, Ісая каже, правосуддям та правдою відтепер і аж навіки він буде це робити. Судити людей і жити з людьми. Ревність Господа Саваота це зробить. Це роблять не люди. У людини немає можливості зробити так, щоб дати життя іншому. Людини немає можливості взяти чийсь гріх на себе. Людини немає можливості дати мир іншій людині. Ми не маємо цієї можливості. Цю можливість має тільки Ісус Христос. І чому це стало можливо для нас, щоб ми це прийняли? Бо ревність Господа Саваота це зробить. Це не люди роблять, а Бог. Тобто у Бога були свої плани про Ісуса Христа. Він хотів, щоб Христос прийшов у цей світ, щоб Він взяв наші гріхи, щоб Він царював вічно тут серед людей. І це робить сам Господь Бог. Це не наше, це не від нас, але це для нас. Тому що дитя народилося кому? Нам. Давайте подякуємо Богові за те, що Він дарував нам надію на вічне життя в Ісусі Христі.